Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, як не стати жертвою шахраїв. Тема складна. Сьогоднішній випуск, власне, присвячений темі, яка залишається навколо нас, але залишається прихованою. Мова про ворожок, шахрайство телефоном, про те, хто потенційно стає жертвою. Ну а розібратися у цьому нам допоможе наш гість, це психолог Сергій Богданов. Доброго дня, пане Сергію.
Так, доброго дня.
Давайте почнемо з простого. Людина йде по вулиці, а до неї підходить ворожка. Давай я тобі поворожу, а людина залишається без грошей, а іноді йде додому, тобто через певний час виносить гроші, виносить коштовності.
Так.
І питання перше, будь-яку людину можна, як це сказати, загіпнотизувати чи приворожити, чи все-таки це люди певного психотипу, і тоді питання, як цей психотип вираховують у натовпі, до кого підійде ворожка в першу чергу?
О, це дуже гарне питання. <clears throat> Зараз розберемося, і зможе хтось стати ворожкою і вичисляти таких людей в натовпі, щоб їх обманювати.
Це жертва?
Ну, так.
Вигляд жертви?
Це зазвичай люди, в яких є елементи магічного мислення. Ну, наприклад, люди забобонні, от, да, які, наприклад, от якщо побачив, що людина, допустим, там хреститься на перехрестях, там ще щось, якісь, ну, які, да, зовнішні ознаки, наприклад, якісь такі, чи там тьфу-тьфу-тьфу каже, чи ще щось.
Тобто якісь зовнішні ознаки?
Тобто по таким признакам можна зрозуміти, що ця людина по психотипу, вона схильна до того, щоб її розводити.
До речі, просто цікава думка, я декілька разів бачила, коли люди проїжджають там в трамваї чи десь біля церкви, і вони якраз хрестяться. Тобто я взагалі про це якось не думала, але зараз я подумала, що...
Ну так, чому <clears throat> я так кажу? Тому що зазвичай, <clears throat> ну, дивіться, це така штука, що людина хреститься, тому що вона повагу, якби, да, свою виказує до Господа. І, ну, це добре. Але це говорить про те, що людина знаходиться в стані, ну, такому трошки дитячому, вона як ніби на реабілітації знаходиться, так, реабілітується за допомогою Бога.
Тобто, власне, цими ознаками ми можемо дати сигнал для певних, скажімо, людей.
Так. Тобто зазвичай це люди релігійні. Дивіться, якщо хреститься на перехресті, то це людина схильна до релігійного сприйняття. Це фокус на формі, а не на суті речей. Тобто зазвичай це магічне мислення, тому що це і там ну, поклоніння ізваняниям художника, там, людям поклоніння, все. Це психологічна людина, яка схильна до того, щоб на неї легко було впливати, тому що в неї активне мислення. Це.
Добре, які ще ознаки? Тобто з цим зрозуміло. Тобто до кого в першу чергу підійде ворожка в натовпі?
А людина, яка, ну, наприклад, веде себе розгублено, ось, тобто зазвичай вона тоді неуважна. Потім, ну, вони підходять і пробують. Я впевнений, що вони підходять до багатьох, але більшість не ведеться. Тобто, а хтось раз і повівся. Ось. Тому, ну, по людині зразу видно. Тобто та людина, яка в стані жертви, вона не може сказати ні. І в неї дуже погано або практично не працює критичне мислення. Ось тому так, на цю людину, яка не може сказати ні, яка не може сказати іди в дупу, от, в якої відсутня, по суті діла, агресія. Тобто там є така штука, гарне серце, от, але відсутня агресія.
Угу.
Агресія потрібна для захисту і для досягнень.
Угу.
Конструктивна агресія для досягнень і агресія потрібна для захисту. Ці люди не мають захисту, у них не працює психологічно функціонал агресії так, як потрібно. Вони зазвичай агресія працює всередину себе. Це обіди, це люди, які обіжаються, то що в них агресія працює не в ту сторону.
Угу. Ну, тобто, а чи можна сказати, що, наприклад, що зупинять також людину, яка має вигляд жертви, тобто людина, яка, ну, про щось думає, яка, ну, вигляд жертви, власне, ми всі розуміємо, як виглядає людина в стані жертви.
Розгублена людина, так. Так, людина розгублена, наприклад, да, ну, можна по міміці, так, по міміці навіть побачити, коли людина така, як одуванчик, наприклад, о, хорошо, тобто то там агресія не працює.
Це люди з низькою самооцінкою? Угу.
По людині видно, що агресія в неї не працює по її поведінці, наприклад. І
Тобто до цих людей, власне, в першу чергу підійде.
так, людина беззахисна, вона роздіта, вона гола психоемоційно, все, в неї агресія не працює, до неї можна підходити і творити з нею все, що хочеш.
Сергій Дмитрович, і інше питання. Які техніки задіяні у затуманенні людини? Це лише гіпноз? Тобто, які ось за допомогою чого можна видурити гроші?
Ну, це, ну, не так гіпноз, ну, що таке гіпноз? Ну, є еріксоновський гіпноз, наприклад. Це такі прості елементи, які просто трохи блокують критичне мислення. Наприклад, там, ну, прості техніки такі, допустим, ти якісь речі кажеш, там, на які людина відповідає «да» три рази, і на четвертий раз їй дуже важко сказати «ні».
Мгм. Тобто це, власне, якісь психологічні техніки.
Так, це психологічні такі, НЛПшні, можна сказати, техніки елементарні, от, які допомагають. І розуміння психіки людини, наприклад. А коли там є страсті, розумієте, якісь не пристрасті, а страсті — це різні <laughs> речі.
Угу.
От, тому пристрасті — це захоплення, да, от, а страсті — це залежність, від яких ти залежиш. Тобто, якщо людина є жадібність, наприклад, вони ж грають на цьому, на страху, на жадібності. Це два основних інструмента. От, і видно, що людина, наприклад, бідна, да, от, значить, в неї бідне мислення в першу чергу. Бідна людина — це значить відсутнє критичне мислення. Ти по одежі подивився, людина, ну, наприклад, там, ну, бідна — це не значить, може бути багата людина, але вона просто вдіта, але видно, що з смаком.
Угу.
Розумієте? А цей елемент, коли неряшливость, немає смаку, тобто отакі якісь речі.
Тобто, власне, зовнішній вигляд нам може багато чого розповісти.
Так, зовнішній вигляд, так.
Але тут мені цікаво було в мене в житті, скажімо, така практика. Давно, коли ми зі знайомою йшли по вулиці, це було не у Вінниці, в іншому місті, і до нас підійшла ворожка. Якось так вийшло, що, в общем, вийшло так, що у подрузі, ну, вона забрала гроші. Тобто, ні, <laughs> я маю на увазі, що коли вона, наприклад, там підійшла до мене, то я, ну, якось в мене не було не затуманення, нічого абсолютно.
Та й слава Богу, що грошима взяла. Є душею беруть.
Тобто дві абсолютно, ну, фактично однакові по віку, скажімо, дівчини, у одної вийшло видурити, то я просто, мені цікаво, який момент тут був, чи був тут елемент, знову-таки, гіпнозу?
Угу. Ну, я ж кажу, що ну, використовується взагалі в шахраїв більше еріксоновський гіпноз. Це не прям техніки гіпнозу, які вони там вивчають.
Складні якісь Угу.
Вони не вивчають їх. Ну, якщо ми говоримо про ворожок, вони просто психологічно з дитинства вчаться впливати на людину. І все. Тобто вони не вивчають прям якусь там техніку, ніякого там волшебства немає.
Психологію.
Вони навіть психологію не вивчають. Вони вивчають психологію на практиці. У них такий практичний курс психології з дитинства від дорослих передається.
Угу. І ще один елемент, знову-таки, а ось люди, ну, є дуже багато таких повідомлень, що люди відходять від ворожки, ну, там, поспілкувалися, вони прямують додому, тобто я маю на увазі, що це минає деякий час, це може бути година, а виносять кошти, тобто гіпноз триває не 5 хвилин, чи це, ну, скажімо, не гіпноз, а триває не 5 хвилин.
Угу. Угу.
І ось знову-таки я зі свого досвіду можу розказати, це був випадок з моєю близькою людиною, коли її ошукали, продали якусь на ринку, це в ну, важкі 90-ті, якусь мікросхему, розповіли, що вона дуже буде коштувати через 2 дні, дуже там якісь кошти, але тут дуже терміново потрібні кошти. Людина віддала гроші, і знаєте, ввечері ось, це був, ну, на моїх очах випадок, ввечері ще вона доводила, що це якась там дороговартісна мікросхема, а здається, аж на ранок трохи, ну, розвиднилось.
Жадібність включається
Час, скільки триває оце навіювання?
індивідуально. Дивіться, тут діло не в навіюванні самої цієї людини, да, шахрая.
Угу.
Тут діло в самому клієнтові, <laughs> да, як можна сказати, в його тип його психіки. От і все.
Ось мені цікаво, тип психіки, тобто у однієї людини, який це тип, у якого так дуже довго тримається оце, скажімо, навіювання?
Тобто, ну, чим гірше емоційне здоров'я в людини, чим менше працює критичне мислення, тим довше і легше людина буде піддаватися цьому впливу.
Тобто, власне, ми приходимо до того, що у людини, аби вона не стала жертвою шахраїв, має бути критичне мислення.
Так, розвивати саме критичне мислення і емоційне здоров'я розвивати.
І його потрібно розвивати.
Людина входить в емоцію і на жадібність. От, або, я ж кажу, або на страх, або на жадібність. От. У мене теж колись таке було. Стоїть людина, зупиняє, я з автомобілі. Це, ну, дуже давно, я пам'ятаю, мені було щось 20 з чимось років, от, ну, десь так. Я такий підприємець, <clears throat> десь 26 років, такий молодий підприємець, там все, їду на автівці, зупиняє людина на дорозі, так, ну, нормально вдітий, коротше, от, я його підвожу, а цей, він їде зі мною, ми розговорилися, а він такий чорнявий, у мене батько болгарин. Тобто, от, він каже, я болгарин, я кажу, у мене батько болгарин. Ти так якось розговорилися.
Угу.
Він каже, слухай, виручи, я каже, ну, хочу добратися до в Одеській області, там болгари, там все. А я кажу, о, у мене батя звідти.
Є.
От. І він мені перстень тако з руки знімає, каже, слухай, ну, в мене тут грошей немає. Ну, ти міг би мені там якихось дати грошей, я тобі золотий перстень. Там, а там проба вибита, все як треба. От. Ну, жадібність, опять же, зіграла, наприклад, да? Тобто я взяв цей перстень, такий, о, він такий увесистий, спробую, все. От, там, <laughs> а оказалося, що то якийсь натертий латунний <laughs> перстень потім.
Ну, я маю на увазі, що, власне, тобто дві емоції – страх і жадібність, ну, які в основі.
Так. Да. Чим більше людина, знаєте, от, без критичного мислення, з бідним мисленням, чим більше жадібності, чим легше людина в страх, тривожні люди, да, от, наприклад, на них дуже легко, на тривожну людину дуже легко впливати.
Угу.
Чому? Дивіться, що таке, наприклад, якщо людину швидко, вона, от, тривожний тип особистості, погане емоційне здоров'я, вона швидко виходить в якусь емоцію таку сильну.
Угу.
Її тоді легко вивести в цю емоцію. Тобто ти буквально пару фраз, пару слів, людина виходить от в тунельне мислення, вона стає така, як коняка, знаєте, в якій оці штори такі закриті справа зліва.
Емоційне здоров'я, ось ви про нього кажете, що це таке? Ну, два слова буквально.
Емоційне здоров'я – це коли я <clears throat> ну, можна і так сказати, але це не оприділяє цей вислів.
Адекватна людина?
Це коли ти розумієш свої емоції і вмієш на них впливати.
Угу.
Ну, ось так. Оце емоційне здоров'я.
А порада, яка людина не стане жертвою ворожок фактично ніколи. І що зробити для того, щоб ти не став жертвою шахраїв, ну, або це ворожки, або люди на вулиці, шахраї, будь-які. Що, не вступати в контакт абсолютно з незнайомими людьми, ну так не вийде.
Агресію, навчитися проявляти агресію, навчитися...
Що відчепіться від мене?
Так, ідіть нахрін. Ой, таке не можна казати на радіо.
Ні. <laughs> Добре, тобто, ну, не давати, скажімо, ну як, не заходити в глибокий контакт такий, тобто, щоб...
Зразу же захисна реакція. Дивіться, захисна реакція збивається, коли в людини є жадібність. Ну, зрозуміти прості речі, що жадібність саме приводить людей до шахраї приводять, вони відчувають, вони на нюх відчувають.
Угу.
О, в цієї людини є жадібність, все, її можна купити. Все, халяву хочете.
Цікаво, як?
От хочеш халяву, от, все, от, ну, от це твоя проблема.
А,
Тобто тебе будуть розводити до тих пір, поки є лохи, до тих пір і будуть шахраї. Лох, знаєте, як абревіатура?
ні, ну, пристойно?
Лишенный отцовства Христова.
Угу.
Достойно?
<laughs> Так, шахрайство по телефону. Отут інший момент. Якщо, наприклад, коли там ворожка, ми бачимо контакт очі в очі.
Так.
Тобто він також може зіграти якусь там певну роль і, напевне, грає. Шахрайство по телефону – це зовсім інша тема. Ми не бачимо людини, а людині телефонують, і вона, навіть іноді є випадки, коли квартири продають, і не лише квартири, і переказує кошти, передає. І тут не можна говорити вже про прямий контакт. Люди не бачать один одного. Як працює ця система?
Ну, складніше.
Голос?
Так, набагато.
Це має бути якийсь певний голос чи щось?
І там, і там працює впевнений голос.
Це ну, декілька таких принципів. По-перше, голос дуже впевнений.
Угу.
Ось, це якщо і так мозок працює. Якщо хтось каже якусь херню, нельзя казати херню, але дуже впевнено, от, то тоді людина в це вірить.
Але впевнено.
І є ще один принцип. Ну, наприклад, той, що використовує оцей падлюка Путін. От, наприклад, сама така крута брехня це відкрита брехня, така сама нагла брехня. Ось, бо тоді мозок маркує, да не може бути таке, щоб от прям так, от, щоб це було брехня. Ну, прям так нагло, ну, взагалі це неможливо.
Угу.
Ось, тому от сама така креативна брехня, от, впевненим голосом.
То це спрацьовує.
І
Знову таки, напевно, якийсь психотип чи абсолютно на...
на тих, в кого відсутнє критичне мислення.
Тобто люди мають аналізувати все-таки.
Ну, так, ну, взагалі я ж кажу, коли є жадність, коли людина хоче халяви, коли людина в нужді знаходиться, розумієте, і не знає, як з цієї нужди вийти. Оце як ти дуже хочеш в туалет, розумієте, ти тоді не тверезий. Тобто, ну, а коли ти от сильно стоїш під туалетом, не можеш, і тобі якісь ставлять умови, ти погодишся на все. Ну, наприклад, якщо взяти релігійну людину, і вона дуже сильно хоче в туалет, і запитати, вибирай, туалет чи Бог. Тож в якийсь момент вона скаже, да короче, туалет вибирай.
Ну, я зрозуміла. А тут які поради можна дати, як не стати жертвою шахраїв по телефону? Які мають бути дії? Ми одразу обриваємо, скажімо, перемовини, ну, діалог, чи ну, які поради тут можна дати, що
Агресія так само.
ми маємо включити агресію?
Так, ну от мені ж також буває періодично хтось дзвонить, там з якогось казіно дзвонять, і о, супер Евріка. От там було місяць назад, да, у вас там, коротше, гроші на рахунку в казіно.
Пропонують.
Я кажу, боже, як класно, йдіть в дупу. Не можна таке казати.
<laughs> Ну, я зрозуміла. Тобто тут має бути критичне мислення і абсолютно...
Ну так, агресія, дивіться, агресія для захисту.
Угу.
Агресія потрібна не для того, щоб вдома сваритися. Агресія потрібна не для того, щоб комусь і собі життя портити. Агресія потрібна для захисту, раз. І агресія потрібна для досягнень. Тобто, щоб мені щось зробити в цьому житті, мені потрібна агресія. Люди, в яких нормально працює агресія, вони на всяку єрунду не ведуться і в житті досягають результатів. Люди, в яких агресія прибита і змінена, вона направлена на себе, на обіди якісь, розчарування, там, це не в ту сторону агресія йде.
Угу.
Тобто вона тебе тоді всередину розрушає. А Ну, є агресія, направлена на скандали, також безглузда агресія. Тому агресія, критичне мислення, агресія для захисту, агресія для досягнень. Краще навчіться проявляти агресію, тому я оці слова кажу. Ну, не просто так в ефірі я кажу ці слова, щоб люди навчилися проявляти агресію, вона буде захищати їх.
Угу. Я дуже вам дякую. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця, 11:29 на годиннику, 28 секунд. Говорили ми сьогодні на тему, як не стати жертвою шахраїв і жертвою ворожок. Говорили з нашим гостем, це психолог Сергій Богданов. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.